Hello Friendly, на зв'язку Деніс Френдлі. Коротше, пішов я сьогодні на базар. Була можливість, бо вже на кінець вихідні настали, 2 дні маю вихідних, відпочину трохи. Ну і з понеділка, напевно, знову піду на роботу складати коробки. Напевно, так і піду. Добре, що мене прийняли, взяли на роботу, я потрібний їм, це супер. Ну, поки що, до Нового року. А подивимося, як буде після Нового року. Може таке бути, що після Нового року роботи не буде. Ну, радуємося, що поки що є робота. Там подивимося, поживемо, побачимо. Пішов на базар і думав узяти ту, що ми їли, Шогетен, оту польську, але побачив у нього, у того чоловіка, що я завжди у нього купую на базарі солодке, оцю Мілкінс. І я захотів цю мілку. Бо я думаю, що Гетен мені не особо, знаєте, скажу вам по секрету, подобається. В нього зуби трохи болять. Та й саме не дуже подобається. От мілку я фанат. Я, ну, не то, що фанат, я полюбляю їсти мілку. Та. Тому мілку я прореагую. Тому такі справи, поїхали реагувати хочеш. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на. Є перевод. Ага, це. А, во, Монделес, пам'ятаєте, вчора казав, то Монделес мілку випускає. Ми вчора їли вафлі. Ну, бо я знаю, що знайомий Монделес. Ну добре. Коротше, буде реагувати на Milka Milkins, Milkins, Milkins. А тут може ще щось є. Alpine, а давайте по-англійськи ще. Буде реагувати на. Блін, не фокусую. Alpine Milk Chocolate with a Milk Filling, filling, filling. Давайте вже читати коментарі. Я вас вже втомив. <laughs> Ну, знаєте, затримую вас з цими заставками. Добре, давайте читати. Останній ролик під вчорашній Ямі Гамі. Поїхали. Читаємо 9 коментарів. The Lucky Sway, ха-ха, прикольні конфеты. Lucky Sway, так це ж той мій любимий ютубер з 2016 року, який він знімав ролики. І він тут написав прикольні конфеты. Може, але пише, що це фан-канал. Може, хтось йому створив фан-канал. І він, типу, написав прикольні цукерки. Ну, не знаю. Мені здається, що, напевно, ще й пам'ятають про нього підписники і створили йому фан-канал. Та й тому. І потім, ага, я знаю. Якийсь, напевно, фанат його теж, чи підписник створив фан-канал, і там було, коротше, я знімав про нього відео десь у червні місяці, що я його обігнав по підписникам. І він видів у рекомендаціях, напевно, той мій ролик, бо як вибиваєш за Lucky Sway, там мої ролики, що я про нього говорив, розказував. І він, ну, перейшов на мій канал, підписався і пише. Тепер ясно. А ну дивіться, переконаємось, чи так, чи не так. А ну як ми уведемо The Lucky Sway. Так, а ну. Це мої запроти, до речі. The Lucky's. А, Lucky's Євін.
Ой, це. Ага, це його типа канал. Ага, окей. А, бачите, ось мій ролик. Я обогнав по підписчиках. Все, ясно, він просто якийсь підписник створив фан-канал. Типа, увів у пошуку, і тут моє відео, і підписав. Все, ясно з тобою, фан-канал. Містер Біст, радий, що ти на роботі. Дуже дякую, з понеділка далі. Тут, до речі, і написав мій, коротше, це з моїх перших підписників був цей Марко Chicken Channel. Я його пам'ятаю, він ще десь у 2019-2020 роках дивився мої відео. І дивіться, що він пише. Він вже, видно, він не заходив на мій канал. Скільки то пройшло вже? 3 роки, та? Ні, два поки що. 2-3 роки не заходив на мій канал і написав: "100 років тебе не бачу. Бачу, тобі вдалося розкрутитися на Ютубі. Добре, що вже ролики не перезаливаєш, як колись". Він дивиться мене ще з тих часів, коли у 19-20 років перезаливав кліпи. Тобто не було нового контенту, коли, так як тепер. А я раніше 19-20 перезаливав, робив кліпи. І щоб, знаєте, деякий день не робити новий, я тупо перезаливав повторний. І це називається говноконтент, бо ти береш, перезаливаєш. Ну і коротше, він, коротше, прокоментував. Я йому написав: "Привіт, я тебе пам'ятаю". Бо це реально олд, я його пам'ятаю. Його ще ця аватарка українська, оце, я його дуже пам'ятаю. Він ще навіть на Бруно підписаний. Коротше, він олд серед моїх підписників. Діджей Піесто, я вже YouTube Shorts з цими жувальними цукерками бачу. Молодець. Містер Бістер, тепер ясно, як ти мільйон переглядів набрав. Ти нажимав постійно на те саме відео. Прикольний рофл, але це так не працює. Типа думав теж так, що це спочатку працює, що як ти як будеш, я, знаєте, не знаю, признаватися, не признаватися, а, пофіг, признаюсь. Коротше, я дуже, знаєте, хотів собі Брунові накрутити ці перегляди. Брунові найбільше, ну і пробував собі. Думав, може, хоч 100 переглядів зможу. Ня. Спочатку було, що до 50-60 переглядів, а потім наступні дні спадав, ну навіть до 100 переглядів не доходило. Тому, якщо ви собі хочете попробувати само розкрутка, та самі зняли відео і буде просто перегляди набити нажиманням, що ти нажимаєш, нажимаєш, нажимав, закрив, нажав, закрив, то це максимум ви 30 переглядів получите, а то й 20, і потім спише, думаю, до нуля або до 5 переглядів десь. Коротше, ця тема не працює. Тому ліпше знімайте YouTube шорти, там буде більше переглядів. Ця тема не працює. Добре, далі. Що, так. Леонович, на кінець ти кіндери сюрпризи не будеш купувати, це ж крінж. Ну так, крінж, бо повторні ігрушки, ті самі ігрушки, в принципі, це крінж. Ну, поки що не буде, поки що не буде. Так, містер Бістер, добре, що кіндера не буде, то надоїло. Одні й ті самі іграшки. Погоджуюсь, походу лайків не буде. А ну? Ну да, лайків не буде. Добре, все, приступаємо до Мілкінс. Але дивіться, тема така. Тут в мене ще є кава.
З обіду, та я це на обід робив, бо <laughs> не було чая, тепер чая заварили. Привіт, качкодзьоб. Коротше, зробили вже чай, заварили, а обід не було. І я зробив каву. Але потім лишив на відео. І ось на відео ставимо, нехай гріється. А ми за цей час починаємо Мілкінс зігріє, попробуємо з Мілкінс. Після цієї реакції наступна мілка нас чекає. Тато купив сьогодні, це, коротше, моя доля. Ще одна мілка, коротше, бачите, новий смак. Коротше, арахісова карамель. Новий смак вас чекає після цього відео. Чи він може вже вийшов? Я не знаю, бо то не по порядку. Я знімаю по першим відео, але то може загрузити відео не по порядку. Спочатку, наприклад, може загрузити арахіс карамель, потім це. Ну, подивитись. Поїхали відкривати. А, почитай дату. <clears throat> 2 червня 23. Так. Поїхали. О, тут є скільки. Я відкрию все, щоб бачити, скільки тут є. Ага, рахуй. Раз, два. Добре, рахуємо разом. Так. 1, 2, 3, 4, 8. 8. 8 штук. Можна було би це зараз. Це. Я, коротше, десь дві лишу на YouTube Short, а це все з'їмо. Все, let's go. Ой, кава підогрілася вже мені. Буде, коротше, смачно. Буде, коротше, смачно, буде, коротше, круто. Їжте зі мною. Рекомендую. Це таке, як Кіндер. Знаєте, Кіндер теж таке робили. Кіндер, я забув, як то називається. Треба теж буде купити і прореагувати. О, замість Кіндера сюрприза. Але в мене вже графік на 30 жовтня розписан. Вас чекає Ментос і Снікерс Морозиво. Тому не знаю. Ну, подивимося. Дивіться, ось така класна корівка. Поїхали. Набагато краще, ніж шоколад. Очманіти, реально класно. Я за це заплатив 30 гривень, це реально смачно. Тупо десятка, класно. 10 із 10. Пізно знімаю ролик, але вже як є. Добре, бо я ще коментарі читав. Давайте прореагуємо окремо шоколад, окремо начинка. Дивіться, хочу показати, дивіться, які корівки. Якісь такі не дуже на корівки похожі, такі, які є. Я мав сьогодні тупо сьогодні цілий день, і я не зміг зняти в день вам ролик, уже на вечір. Ну, трохи моя помилка, бо я думаю, на день не треба у день знімати, треба на вечір зняти. У 20:22 і 22:22. Тому в мене ще купа часу, займаюся, коротше, відпочиваю. <laughs> Чилю в Тіктоці там дивився. На Ютубі я сьогодні не сидів особо. Ну, таке канали дивився. Особо я дивився контент сьогодні в Тіктоці. Такі справи. Так я трохи відпочив, знаєте. Добре. Тікток трошки подивився. І тепер на вечір знімаю. А ну, шоколад. Десятка. Начинка, та думаю, буде десятка. Дійсно, смисл тут все. Але думаю, та давайте попробуємо.
Класна начинка, 10 балів. Знаєте, вже смисл з кавою немає і їсти, бо все одно буде 10. А може бути 9. Давайте зараз попробуємо. 9 чи 10? Не чує баба, не почує баба. Тому ми з'їмо з кавою. Поки що Мілка Мілкінс найкраще. Бо оці Мілка, воно не таке як смачне, як це. Тут о, тверді горішки, все таке, а це найсмачніше. Походу, Мілка оця виграє найбільше. Саме найсмачніше. Добре, давайте з кавою. Треба буде, знаєте що? Ще десь у суботу купити в нього цю Мілкінс. Що тоді з молоком прореагувати, так? Пишіть, чи хочете Мілкінс, щоб я ще купив повторно з молоком. А то буде, думаю, новий продукт, тому вже це не знаю, чи куплю скоро. До речі, пам'ятаєте оті, як то називає? Що ми комп'ютер робили? Я малював ноутбук з тих жуйчиків, знаєте, ноутбук. То завезли новий смак, два нових смаки в нього появилися. Так що чекає якоїсь вас суботи реакція. І що у нього ще появилося? Коров'ячі трубочки, появився новий смак, який, блін, я сьогодні в нього видів, він завіз. Вроді полуниця, так. То ми пробували тоді лісові всякі ягоди, оце останній раз. Тоді пробували ваніль. А от шоколад у нього ще був. Шоколад все-таки він не привіз. Появився полуниця. Тому полуницю я теж візьму десь. Це все наступних суботів. А тепер я взяв Мілкінс, бо дуже мені Мілкінс захотілося. Думав сьогодні ще піти в магазин по Ментос, але думаю, так багато контенту. Тут Мілка тато купив, я купив ще Мілку, плюс мама напекла ось такі рогалики, я, напевно, ще сьогодні ці три з'їм. Та думаю, більше мені не влізе, вже ще ці три і все. Тому контенту сьогодні дуже багато знімати. Обійдуся без того Ментоса. Ментос буде 30 жовтня або... Не знаю, я вже казав, що ще щось. Подивимося. З кавою тає. Тоже 10. Ну, може, куплю кіндер. Ось такий, як це Мілкінс, але може не 30-го, 26-го, допустим. Подивимося. Або Ментос 26-го. А 30-го інше кіндер. Подивимося, подивимося.
Коротше, супер шоколадка мені зайшла. Хе, лишається 4. Коротше, це останній ряд це є. Ой, зуби будуть плакати мої. Зараз ми можемо з вами спокійно солодке їсти. Я не знаю, вам це казати чи не казати, але от в малому віці до 16 років у мене були проблеми. Що як ти їш солодке, щось могло мене, знаєте, кусати і боліти. Я думаю, може, деякі здогадалися. Це, не знаю, чи це перехідний вік був, чи не перехідний, але я пам'ятаю, як я завжди їв солодке, у мене були великі-великі проблеми. Я не буду розказувати подробно, що ми там робили, як ми від цього лікувалися, ну, рішали проблему, але від солодкого в мене були дуже великі проблеми. І це не зуби боліли, а щось інакше. Тому я радий, що зараз такого у мене нема. Ну, правильно, вже там, то до 18 років у мене був ну, до дорослості, та, типу, то було до. До якого? До 16 років. Там вже після 16 вже цього не було. Тому я бідував серйозно. Коротше, каву я допив. Блін, ніхіра собі. У малому віці в тебе більше проблем було, по суті, ніж зараз. Зараз в мене робота. Протриматись на роботі це, ну, робота це найголовніше, та. Протриматись, та й важко трохи працювати, у мене теж зараз проблем. Але в дитинстві, нагадаю, скільки було проблем. Школа раз, уроки, це такі великі проблеми були. Це капець, як то вирішити, як то все вивчити, це такі були великі проблеми. І нагадаю, оце, що від солодкого, це два. Ну, у вас, напевно, хто зараз малий, то цього може і немає. Але у мене то було, я казати не хочу не подробно, бо я за їдою, але то були проблеми великі. То було щось страшне. Ну, радий, що ми, знаєте, це переросли, я виріс і вже цих проблем немає. Добре.
Мілкініс, от я дурний. Тут пише Мілкініс, а я казав Мілкінс. Мілкінс. А, я і не дочитував. Ну тому Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Мілка Мілкініс, Ніс, Ніс. Все, тепер добре сказав заставку. Ну, зуби то ще болять мене від солодкого тепер, так. Так то особо проблем нема. Добре, беремо останню і два на YouTube Short. Достатньо. Я беру. О, знаєте, як я беру, щоб зараз розтаяло. Раз. Потім два. Три. І чотири. Солодке це супер. Ого, скільки в нас ще цього їсти багато. Про зараз наступну я знімаю. Знаєте, чому я люблю сам? Ну, типа, за свої гроші купувати, а не то, що тато. Бо тато прийде, всі з'їдять. А це я суто нам на відео купую. Так, я жадний, але зато я все з'їм. Тут ми поділимо на відео, все з'їм, даємо другу частину на YouTube Short. А як тато, то він ділиться з усіма ну, собі лишає долю. Ну, то всі ми ділимось собі, мамі, тату і я. <clears throat> А як вже я собі купую, то я вже собі купую. Так. Добре, друзі, на цьому будемо завершувати. Дякую за перегляд цього відео. Угу. Зрозуміли. З вами був Денис Френдлі. Дякую за перегляд. Пішов знімати наступний ролик. Всім пока! Ну, про лайк я лишнє сказав, бо може знову списати, але попробуємо. Все, пока. Ось лишаю на YouTube Short дві штуки. Раз, два. Все, пока. Чекайте, щось не. Все, пока. От такі класні штуки. Рекомендую, рекомендую, купуйте.